Днями Київська міська адміністрація спростувала повідомлення про закриття Солом'янського центру для дітей з особливими потребами. Проблема полягає у сутичці інтересів дирекції центру та батьків-вихованців з громадської організації «Родина». У кожної сторони своє бачення. Члени організації «Родина» спробувала створити багатофункціональний центр для дітей з різними категоріями потреб. Адже наразі в Україні немає жодного універсального центру. Раніше шестирічний Єгор міг відвідувати різні групові заняття та процедури спеціальної терапії. Зараз приходить на півгодини до логопеда. Батьки вихованців з організації «Родина» не підтримують нову державну програму.
Чиновники, вони не розібрались до кінця от в проблемі. Комусь у них не було такої потреби, як у наших дітей. Але ми вже бачили, що може бути. Ми не можемо вернутися до стандартного.
Там в інтернаті навчаються чи навчання на дому. Всі так до 18 років, а після 18 років куди? І на навчання додому немає.
Тепер заняття більш індивідуальні. Дитина не може знаходитись в центрі весь день та пообідати. Це мотивує батьків боротись з нововведеннями.
Це центр змішаного типу для дітей з функціональними обмеженнями. І ми будемо створювати цей центр, прописуються зараз типові положення. А за от таке от життя своєї дитини, яке ти бачив, що воно може бути, ти будеш боротися.
Дирекція центру «Родина» дає зовсім інше трактування проблеми.
Конфлікт в тому, що вони хотіли, щоб діти тут знаходилися з 9 ранку до 6 вечора. Якщо ви розумієте і бачите, ну, ситуацію якби приміщення, да, це неможливо. Дитина за такий час, це як у дитячому садочку, вона має харчуватися. Залишилося лише цих 10 людей, які мають свої певні приватні амбіції, ну, не тільки амбіції, а потреби.
Наразі питання на розгляді у Київській міській адміністрації.
У нас створена робоча група, але питання вирішується нормально, якби всі сторони плануються бути задоволені.
Доки міська влада не дослухається до батьків, протести триватимуть. Ольга Герман, Марина Лисиця, Могилянська школа журналістики.